Привіт, друзі! Рада вас бачити знову на моєму каналі Deep Reading. Сьогодні ми зібралися тут, щоб обговорити трошки фільм та подивитися, що ж можна почитати схожого на вайб фільму «Субстанція». Цей фільм достатньо нашумів у світі і в Україні. Я чула про нього різні відгуки від жахливих, поганих до оплесків. Я помітила, що люди більш такого філософського складу характеру бачать щось своє, щось глибоке в цьому фільмі, а люди, які звикли сприймати речі якось буквально, дивитися там, наприклад, якісь жахастики такі з однозначним трактуванням, вони надзвичайно скептично ставляться до цього фільму. Тож фільм мені сподобався насправді, мені сподобалось, як він був зроблений, ідея цього фільму, вона неординарна, супер неординарна, я б сказала, він зроблений у власному стилі. Також були вдало підібрані акторки на ролі головних героїнь чи героїні.
That man's an imposter. That man is the imposter.
Взагалі дуже сподобалось усе. І ця остання сцена, яка багатьох вразила в негативному плані, також справила на мене враження, але більш таке з'явилося бажання задуматись, скажімо так. Задуматись, що, власне, хотів сказати автор.
What did you say?
Як автор колихав нас на хвилях емоцій, тобто від презирства до захоплення якимись образами, від якогось здивування до захвату і так далі. Надзвичайно глибокий, прекрасний фільм. Всі сходяться на думці, що цей фільм про жінок, про жіночу ідентичність, про погоню і жагу до вічної молодості та краси. І, на жаль, про втрату себе, невміння опертися на свій власний стержень і жити далі, підлаштовуючись під ситуацію, тобто опиратися на свої сильні сторони, замість того, щоб гнатися за тим, чого більше не буде. І, власне, ось на такому вайбі після перегляду цього фільму мені захотілося подивитися, що ж, власне, в літературі, що думають автори книжок про це, чи задавалися вони подібними питаннями про природу людської краси, про жагу, про жагу молодості, про стереотипи, пов'язані з цим. І насправді відкрила для себе під час підготовки до цього відео багато сюрпризів, приємних сюрпризів, і додала в свій список для читання дуже багато бажанок. Бажанок і трошки такий спойлер дам, що не всі книжки перекладені з мого списку, які я вам запропоную, вони перекладені українською, але ті, що, власне, не перекладені, вони вартують того, щоб їх перекласти однозначно. Тому бажаю приємного перегляду.
Тож першою книжкою в моєму списку є книжка Чака Паланіка «Невидимі монстри». Ця книжка має високий доволі рейтинг на Goodreads, оцінка 4 з 5. І ця книжка, на щастя, видана була, якщо не помиляюсь, чи цього року, чи минулого, видавництвом КСД. Дякую їм велике за це. В сюжеті описується історія моделі, подіумної моделі Шеннон, яка потрапила свого часу в жахливу аварію, і яка понівечила їй обличчя. І внаслідок цього жахливого випадку вона втратила можливість розмовляти. Тобто у неї є травма обличчя і вона не може говорити. Водночас ця Шеннон має подругу, яка має приємні риси обличчя, вона, скажімо так, вона дуже красива. І Шеннон на цьому фоні вона дуже її любить по-своєму як подругу і заздрить їй. І стосовно їх відносин і розвиваються основні сюжетні лінії в романі, і щодо цих відносин закручений сюжет, як я зрозуміла. Навіть якщо ви подивитесь на цих двох героїнь, яких я вище зазначила, то власне Чак Паланік в цьому випадку працює на темі антиподів, тобто щось гарне і прекрасне, щось зруйноване, знівечене. Ось такі два начала жіночих. Вони борються в цій книжці. Щодо особливостей роману, всі події в книжці описуються ретроспективно, тобто книжка починається від кінця до початку, і всі події йдуть саме так. Тобто розв'язка, і надалі ми повертаємось до початку історії. Також непряма сюжетна лінія наявна. Роман написаний фрагментами, автор перестрибує з одного елементу розповіді до іншого і таким чином заплутує читача, змушуючи його переходити з одного розділу до іншого, гадаючи і складаючи пазл історії, власне. Також в дусі Чака Паланіка, якщо ви читали «Бійцівський клуб» або подивилися фільм, неважливо, він майстер додавати жахливі деталі для того, щоб додавати своїй історії такої кріповості, я б сказала, трошки гостроти, <laughs> я б сказала, навіть не трошки. І багато людей вважають, що цей роман не для слабкодухих, тобто люди з консервативними поглядами, власне, ну, він їм, скоріше за все, не сподобається. Власне, як і не сподобалася б їм історія з фільму «Субстанція». Як ви бачите, сюжет цієї книжки дуже схожий на сюжет фільму «Субстанція». І, власне, також описує історію жінки і боротьбу з собою, боротьбу зі своєю отриманою травмою, і як ця жінка шукає виходи своєму болю, якби пошуку полегшення свого стану, скажімо так. Тому я обрала цю книжку як першу у списку схожого до прочитання на фільм «Субстанція». Тож другою книжкою в моєму списку книжок для прочитання є книжка Каріни Марії Мачадо «Її тіло та інші сторони».
Власне, це збірка оповідань, вона є українською, вона свіженька, її видало видавництво ВСЛ у 2024 році. І я чула неоднозначні відгуки на цю книжку. Багато людей вважають цю збірку оповідань достатньо депресивною. Але в той самий час багато людей вважають, що ця книжка варта прочитання через те, що вона зачіпає дуже багато жіночих проблем, про які не говорять, скажімо так. Звучить як фраза з реклами, але тим не менше. У книжці також згадуються такі більш фізіологічні деталі життя жінки, стосунків з чоловіками, зачіпаються питання ідентичності, жорстокості патріархального суспільства до жінки і в деяких моментах проблеми того, що жінка змушена рухатися вузьким коридором, який виділило їй суспільство, вузьким коридором стереотипів. Тобто вона не може зрушити ні вправо, ні вліво від укладеної лінії якихось стереотипних очікувань. Я читала багато відгуків на цю книжку, і перше оповідання називається «Шопочучи чоловіка», і воно, от, як я сказала, описує достатньо фізіологічні такі моменти, які стосуються народження дітей, і порушує проблеми травм ідентичності та тіла. Також мене вразив опис, короткий опис я прочитала на оповідання «Вісім укусів», і читачі вказували, що воно описано деструктивний соціальний тиск на жінку і на образ тіла. Також дуже цікаво, що в цій оповіді описувались стосунки у цієї головної героїні з її мамою, і порушувалось питання очікувань, завищених, я так розумію, зрозуміло очікувань матері від дитини. Я вважаю, що це дуже цікавий психологічний момент. Також я хочу сказати, що на одному з форумів я побачила таку інформацію, що Марія Мачадо, вона є насправді професійною письменницею, вона вчилась в університеті, тренувалася, власне, писати такі оповіді на основі сучасних віянь. І, власне, оця книжка, яку вона написала, вона написана дуже гарно і вона була оцінена гідно, власне, професіональними письменниками. І книжка є фіналістом Національної книжкової премії 2017 року і також лауреатом багатьох інших премій. Тому і багато, власне, рецензентів професійних, якихось критиків, так, вони її рекомендують обов'язково до прочитання. Тому вважаю, що Такі оповідки будуть цікавими для людей, які люблять оповідання з глибоким сенсом. А для себе я ще поки не вирішила, чи буду читати цю книгу, бо, власне, тема оповідань для мене досить стоїть груба, бо я не дуже люблю оповідання, люблю більш довгі історії, щоб якби довше проживати моменти сюжету з героями, не відпускати їх чим подовше. І, власне, чому я обрала книжку Марії Мачадо «Її тіло та інші сторони» до переліку книжок, схожих по стилю до фільму «Субстанція», тому що це очевидно, що фільм описує моменти пустоти жінки, і до чого це, ну, якоїсь моральної, духовної пустоти, самотності жінки, до чого це може призвести, до того, що вона з красивої, як повноцінної особистості може перетворитися в якусь еклектику, в якусь таку статую, статуетку без думок, складену з різних сегментів, фрагментів, ну, тобто без якоїсь особистості. Авторка цієї збірки питань, вона описує, власне, що може порізати, понівечити цю особистість і під впливом чого жінка може спустошитися і до чого це може призвести. Третьою книжкою в моєму списку є «Моя темна Ванеса» Елізабет Рассел. Ця книжка має достатньо високий рейтинг на Goodreads 4,10 з 5. Вона також перекладена українською мовою. Її видало видавництво «Віват» на початку цього року. Я не могла пройти повз цю історію, тому я теж почитала. Достатньо багато людей знають, ну, може не читали, але знають, хто така Лоліта, історію там цієї дівчинки, що це такий розповсюджений образ у літературі. І, власне, Елізабет Рассел використала цей образ Лоліти в своєму романі про Ванесу. Історія, власне, описує дівчинку 15 років, достатньо самотню, з холодною мамою, з холодним татом. В книжці майже не описуються якісь теплі стосунки в її сім'ї. Описується історія про те, як вона свариться зі своїми подругами або відштовхує якимось чином їх, якийсь у неї бунт щодо суспільства відбувається внутрішній, вона відчуває себе самотньою, в основному читає. І на якомусь етапі вона зустрічає Джейкоба Стрейна, свого учителя, який подає їй певні знаки уваги під час якихось позакласних занять або між якимись подіями шкільними. І таким чином зав'язуються їхні стосунки, що відрізняє, власне, цей роман від усіх інших романів про історії жінок, маленьких жінок, які потрапляють в цю ситуацію, що протиставляється маленька Ванеса дорослій Ванесі, і описуються думки цієї дівчинки-підлітка і думки дорослої жінки Ванеси, і вони не відрізняються між собою. Тобто Ванеса Вважає Стрейна не гвалтівником, насильником, а своїм коханим чоловіком. Просто це було кохання. Вона вважає, що це був її хлопець у підлітковому віці і абсолютно спокійно ставиться до цього випадку. В дорослому житті вона працює на звичайній роботі, тобто у школі в неї були літературні навички достатньо хороші, вона писала твори і вірші, але в дорослому житті вона поховала, скажімо так, свої таланти і працює в готелі консьєржем, якщо я не помиляюсь, чи адміністратором. Вона фанатично слідкує за звинуваченнями Стрейна подальшими в педофілії в тій же школі, де вона вчилася, і життя її пусте, власне. Життя її обертається навколо цієї історії підліткової, як вона кохалася з цим чоловіком, як любила його в лапках. І що цікаво також, що в книжці дуже багато таких деталей, що Стрейн там просить назвати її татком, чи ось, наприклад, каже, що вона особлива, що вона повністю має над ним владу, як над чоловіком, що вона надзвичайно красива. Тобто він займає таке місце батьків, каже ті слова, які кожна дівчинка б хотіла почути від свого тата і мами, але чує від стороннього чоловіка. На жаль, жахливі маніпуляції використовує цей вчитель, які дуже зрозумілі для дорослого читача і не дуже зрозумілі для підлітка Ванеси. От і на цій ось противазі відчуттів читача і такої закоханості, ідеалізації цих відносин Ванесою, і проноситься цей сюжет, проходить крізь нас ця історія. І, власне, чому я вибрала цю книжку як схожу на сюжет субстанції? Бо я вважаю, що ця маленька жінка Ванеса, підліток, вона використовувала Стрейна як цю ампулу субстанції, скажімо так, яка перетворювала її на когось іншого. Тобто, якщо в житті вона була скромною, одинокою, можливо, вона відчувала себе неулюбленою дочкою, а це кохання Стрейна, в лапках кохання, і стосунки з ним робили її особливою, як він їй казав, сильною, самостійною, сексуальною. Вона використовувала його як такий своєрідний наркотик, що переводив її в такий інший стан. І так як життя її не змінилося ніяк, воно так і залишилось в дорослому віці пустим, вона так і залишилась самотньою, то вона продовжила цю стратегію свою підліткову і продовжила користуватися цим своєрідним наркотиком і в подальшому житті цими відчуттями. Четвертою книжкою в моєму списку стала «Долина ляльок» Жаклін Сюзанн або «Valley of the Dolls» Жаклін Сюзанн, якщо будете шукати англійською. Ця книжка має доволі високий рейтинг, до речі, на Goodreads. Я думаю, що це пов'язано з тим, що американці не люблять Коли їхніх зірок або прототипів, скажімо так, їхніх зірок голлівудських ставлять в обставини, ну або зображують обставини, в яких вони виглядають не зовсім вигідному світлі. А книжка ця саме про це. Вона написана була ще в 1966 році, але, на жаль, вона досі не перекладена українською мовою з якоїсь причини. Хоча в Америці вона надзвичайно популярна, вона вважається навіть <clears throat> якоюсь мірою книжкою для обов'язкового класичного читання. Тобто вона описує епоху післявоєнного американського суспільства і Голлівуду, власне, розквіту цієї поп-культури. І описуються в цій книзі статки, дружба і заборонені речовини. Також оповідь описує життя трьох жінок, життєві шляхи трьох жінок. Вони між собою подружки Енн Уелс, Нілі Охара і Дженніфер Норт, якщо не помиляюсь. Чим ця книга схожа на субстанцію? Тим, що вона така шокуюча. Тобто якийсь гламурний блиск під обгорткою цього блиску, засліплюючого, ми бачимо гнилу серцевину. Тобто під обличчям там Демі Мур, яскравої гарної жінки, ми бачимо повну пустоту і відчуженість від світу. І авторка, власне, описує в оповіді шокуючі деталі про наркотики, секс, аборти, стосунки з недалекими хлопцями і так далі. Власне, всі ці три головні героїні твору є зірками Голлівуду. Енн Уелс, якщо не помиляюсь, є зіркою реклами. Нілі Охара є, до речі, прототипом Джуді Гарланд. І Дженніфер Норт, власне, вона, якщо не помиляюсь, була акторкою в цій книжці. І ось я хочу навести для розуміння ось такого вайбу книжки цитату Енн, одної з героїнь роману. «Ні з ким у моїй родині нічого не траплялося. Одружилися, народили дітей і все. Я хочу, щоб зі мною щось відбувалося». Власне, книжка і описує те, що з нею щось відбувається. Тобто сама героїня каже: я не хочу, щоб зі мною відбулося щось хороше або погане, просто щось. Тобто вона не мріє про суперкласне життя, вона мріє про драйв, тобто постійні якісь пригоди. І вона хоче, ось Енн, наприклад, хоче вирватися з маленького міста Голлівуд і переїжджає до міста мрії. Дженніфер приховує свою реальну особу, вік, вона фіксується на красі тіла. Чоловіки її використовують, ну, власне, завдяки красі її тіла, її легковірності. І, власне, оця от Дженніфер, вона перша звертається до засобів наркотичних, і багато людей в історії Дженніфер, вона співачка, якщо не помиляюсь, в цьому романі, бачить алюзію на реальну історію життя Мерлін Монро.
І Нілі використовують кінокомпанії її красу і молодість, а коли стає більше 20 років, їй відмовляють в контрактах і критикують за її зовнішність, за її вік, за її фігуру і так далі, викидають на смітник, власне кажучи. Всі ці три річки, три різних людини, вони в якийсь момент свого життя ламаються, і ці три річки зливаються в одне русло і йдуть по шляху не зовсім пристойному вживанню наркотиків і забуття. І чому, власне, книжка називається Valley of the Dolls, бо ляльками в книжці називаються пігулки. Тобто вони потрапляють в долину пігулок, ці три героїні. Ну, тут я думаю, що зв'язок з субстанцією очевидний, абсолютно схожі сюжети, але весь сюжет субстанції перенесений на зараз порахуємо знову, десь на 50 років тому, в інші події, в інший environment, але психологія, психіка людини та сама, людина ламається так само, як і в сюжеті фільму. І, в принципі, проблеми психологічні мають ці героїні ті самі, що і Демі Мур в фільмі. І п'ятою книжкою є книжка Кобо Абе, це японський письменник, називається вона «Чуже обличчя». Має вона доволі середню оцінку на Goodreads 3,8. Я, коли готувалася до цього відео, знайшла український переклад на одному сайті, тобто можна читати онлайн цю книжку українською мовою, але офіційної книжки немає, неофіційного перекладу. Але англійською можна знайти і цілком замовити цю книжку. На відміну від усіх інших книжок, описаних до цього, усіх чотирьох книжок, історія описує життя промислового хіміка, який отримує хімічні опіки, власне, внаслідок яких отримує незворотні шрами на обличчі, які спотворюють його, власне. І внаслідок того, що на якомусь етапі дружина відмовляє йому у близькості, цей чоловік робить собі маску, певну маску реалістичну, і грає іншу особу, якби видає себе за іншого чоловіка і вступає з цією дружиною в анонімну переписку, яка триває кілька місяців. І весь роман крутиться навколо цієї історії кохання, навколо цієї гри цього чоловіка. Також цікавий момент, що в цій книзі описується, як головний герой дивиться фільм, де описується історія хібакуші, або жінки, яка погоріла під час атомного вибуху, так їх називають, власне, в Японії. І є оповідь про те, як вона не втратила гідність, зберегла обличчя, якби перед суспільством, живе собі спокійним, розміреним життям далі. І герой якби поринає у роздуми і не розуміє цю жінку, він відчужує себе, він сам себе ненавидить. І на цьому фоні якби І продовжується ця сюжетна лінія з тим, що він не приймає себе, і, власне, він би себе навіть такого не покохав, і тому він видає себе за когось іншого і перед дружиною в сподіваннях, що вона знову заново його полюбить. В чому особливість? Як я вже сказала, тут оповідь розгортається навколо чоловіка, а не жінки, як в попередніх чотирьох книжках. Але, знову ж таки, центральна особливість, яка об'єднує усіх-усіх персонажів, усіх цих п'яти книжок і фільму, що всі головні персонажі цих книжок, вони надзвичайно самотні. Ось, наприклад, оцей останній персонаж хімік, він не довіряє своїй дружині, він перевіряє її, він ніколи не просить про допомогу, він самотній, він не має друзів. Ну і, власне, це розповсюджується на усіх персонажок інших творів, або вони самотні по життю, або вони стають самотніми на певний момент життя після якоїсь трагедії, наприклад, як персонажка першої книжки «Невидимі монстри» після аварії, або жінки голлівудські зірки в книжці «Долина ляльок». Ось мені здається, в цих книжках розкривається дуже сильно ця тема неприйняття себе, звідки вона з'являється, від відсутності підтримки з боку суспільства, з боку близьких, відштовхування від себе допомоги і так далі. Тому я дуже рекомендую вам до перегляду фільму «Субстанція». Якщо ви не дивились його ще, також рекомендую вам до прочитання усі ці книжки. Я була надзвичайно захоплена тим, скільки цікавих сюжетів можуть придумати автори. Насправді, дуже рідко я зустрічаю настільки цікаві оповіді про самих навіть авторів і настільки яскравих відгуків про їхні книжки, тому я обов'язково рекомендую ці книжки вам до прочитання. І буду чекати ваших відгуків. Можливо, ви поділитеся своїми відгуками про фільм «Субстанція». Або якщо ви читали якусь з цих книжок, поділіться, будь ласка, зі мною, бо я читала тільки «Мою темну Ванесу». Планую прочитати 4 книжки пізніше, додати до списку бажанок. Буду вам дуже вдячна за відгуки, за ваші реакції на це відео. Це для мене дуже корисно, бо це друге відео, якщо повнорозмірно рахувати відео на моєму каналі. Тому дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!